Доброго дня, шановна громада! В рамках проведення благоустрою наших вуличних доріг, в рамках проведення грейдерування і підсипки щебня отих ям, які проводяться в нашому місті, зараз проводяться відповідні роботи на ділянці дороги вулиці Гімназійна. Це одна із вулиць, яка також потребує, як більшості доріг нашого міста, потребує відповідного капітального ремонту, відповідно засипки щебенями ям, так, а в подальшому відповідно асфальтування. З цією метою, щоб не проводити подальші роботи, на ці ділянки дороги ми проводимо зараз капітальний ремонт, відновлення водопровідної мережі. Саме по цій вулиці кожен рік ми бачимо дуже багато поривів, лише тільки в цьому році їх було 7. <clears throat> Ми маємо велику надію, що ці роботи зроблені будуть дуже швидко, дуже оперативно. Саме силами нашого ВУКГ, без підрядних інших організацій, ми маємо можливість зекономити кошти, які підуть в нашу громаду, і ці роботи будуть точно зроблені відповідно якісно, в короткі терміни, які дадуть нам можливість забезпечити водою жителів нашої громади. Я вам щиро дякую і до нових повідомлень про ті роботи, які робляться в нашому місті. Дякую.